Багато років мені здавалося, що я взагалі <laughs> повністю адекватна, що в мене немає якихось там складних упереджень, які мене обмежують. Я прям пам'ятаю той період, коли я так думала про себе. Але виявилося, що все не так. І це було одне з таких найбільших, напевно, вражень в моєму вже дорослому житті, коли я зрозуміла, господи, скільки обмежуючих речей існують в моїй свідомості, як я реально в яких аб'юзивних з собою стосунках знаходжуся, скільки я заставляю себе терпіти якихось речей і так далі. Але сьогодні все зрозуміло, тому я тепер буду жити інше життя і завтра прокинаюся зовсім іншою людиною. Так, на жаль, на жаль, на жаль, не працює. Тому що мені дуже хочеться, ну, в якийсь момент що сталося в житті моєму? Я собі жила, не тужила, все було супер, жила і жила. І теж думала, що я не боюсь осуду, я така просунута, вільна людина. Але в якийсь момент я зрозуміла, що це просто bullshit, я себе обманюю. І звісно, що я боюсь осуду. І звісно, що мені страшно. Страшно, що від мене відмовляться. І ладно б друзі, знайомі чи сім'я, в тому числі мені страшно, що від мене можуть відмовитися люди, яких я не знаю. І в момент, коли я це зрозуміла, я багато що про себе зрозуміла. І почала над цим працювати. Перше, це, напевно, прожити якось це розуміння, що моє життя ніхто, окрім мене, не проживе. Ніхто. Друге розуміння, воно десь по его б'є про те, що насправді людям байдуже. Всі настільки зайняті собою, всі настільки зайняті своїм життям, що думати, а що там Ліруська, а що це вона таке собі дозволяє, у людей нема часу. А у тих, у кого час є, от просто повірте мені, якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, ті люди, які можуть прийти до вас з претензією, це не ті люди, думка яких вас насправді має турбувати. Робіть для себе якісь маленькі прояви проживання свого життя, робіть це для себе і проживайте це. Я вам зараз це кажу, я записую це відео за 4 дні до свого переїзду з однієї країни в іншу. Цей переїзд для мене – це щось таке, що я роблю особисто для себе вперше в житті. Ще раз давайте. Це вибір в сторону себе, тільки в сторону себе. Навчитися обирати себе, хоча б інколи. Це дуже важлива навичка. І ось цей мій переїзд – це вперше в житті, в моєму свідомому житті, вперше, коли я свідомо роблю це просто для себе.